Вас вітає компанія «Автоімпорт». Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях одинадцять. Сьогодні до вашої уваги ось такий Nissan Note. Це в нас дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин. Е, Щойно приїхав з Німеччини та знаходиться на продажі в нас на майданчику. З оригінальним та підтвердженим пробігом сто вісімдесят три тисячі. Е, Скло автомобіля вкруг все оригінальне. На таких оригінальних нісановських ковпаках, на всесезонній гумі Фулда. До комплекту входить ще комплект легкосплавних дисків на літній гумі. По салону це темний текстиль. Подивіться, в якому стані водійське сидіння, все відповідає пробігу. Є в нас чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті. Ось так в нас виглядає мультикермо. Звідси ви можете керувати мультимедією, не перешите, в оригіналі. Мультимедіа з підтримкою АУКС та Bluetooth. Є в нас кондиціонер, п'ятиступенева коробка перемикань, центральний замок, ось такий підлокітник, присутня сервісна історія від початку експлуатації. Ззаду в нас сидіння в ідеальному стані, є ось такий підлокітник, потолок також в ідеалі, немає ніяких ні плям, ні провісань. Є ось такі столики, дуже зручно в дорозі. По багажнику багажник доволі немаленький для такої машинки. Є в нас ось така оригінальна полочка, при бажанні ці сидіння складаються. Тут у нас знак аварійної зупинки та жилетка. Тут у нас знаходиться повнорозмірне запасне колесо та домкрат, повний комплект. Давайте подивимось на показники товщиноміра по нашому Нісану. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з переднього лівого крила сто чотири, тобто бачимо, що крило у нас не фарбоване. Передня ліва двері водійська сто п'ятнадцять, задня ліва двері сто вісімнадцять, дах в нас дев'яносто один, сто п'ять, подивимось на пройоми, п'ятдесят вісім, шістдесят три, тобто пройом також у нас не фарбований. Тут п'ятдесят п'ять, сорок сім, також в рідній фарбі. Заднє ліве крило сто шістнадцять, ляда сто два, сто шість, заднє праве крило сто двадцять два, задня права дверь сто п'ятнадцять, передня права дверь сто дев'ятнадцять. Подивимось на пройоми з цієї сторони. шістдесят три, п'ятдесят чотири, шістдесят, п'ятдесят вісім, також рідна фарба, як ми бачимо. Переднє праве крило сто дев'ять, капот сто вісім, сто шість. Тобто вся машинка повністю в рідній кар-, фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. Давайте подивимось на сервісну історію нашого Nissan. Ось ми бачимо тут сервісну книгу. Це в нас, е, ВІН-код. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Це в нас, е, дата першої реєстрації тринадцяте одинадцяте нуль сьомого року. Це в нас номер мотора. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс починається нуль перше дванадцяте дві тисячі восьмого року. Пробіг складав шістнадцять тисяч вісімсот. Наступний сервіс був в дев'ятому році, пробіг складав тридцять одна тисяча. Далі в нас тринадцятий рік, пробіг складав сімдесят три тисячі. Це в нас вказані дати та пробіги наступних сервісів, які повинні бути. Далі в нас чотирнадцятий рік, пробіг дев'яносто дві тисячі, п'ятнадцятий рік, пробіг сто вісім тисяч. І останній сервіс, це сімнадцятий рік, пробіг складав сто двадцять дві тисячі. Давайте запустимо двигун нашого Nissan та подивимося, що в нас під капотом. Нагадаю, що це у нас один і чотири бензин. Ось так виглядає наш двигун. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. Фари в нас стоять в оригіналі двадцять перше нуль восьме дві тисячі сьомого року. Е, крила в нас не крутились, не знімались, капот в нас також не крутився, не знімався. двадцять восьмого нуль шостого дві тисячі сімнадцятого року був проведений, е, техогляд клімат-контролю кондиціонера. Е, пробіг складав сто двадцять шість тисяч. З лівої сторони фара також в оригіналі дві тисячі сьомого року, двадцять друге нуль восьме дві тисячі сьомого року. Крила також не крутились, не знімались, капот також не чіпався. Лобове скло у автомобіля, е, стоїть оригінальне. Підіб'ємо підсумок, що ви отримаєте за п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Це Nissan Note, дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин на механічній п'ятиступеневій коробці перемикань, без пробігу по Україні, щойно пригнаний з Німеччини, з оригінальним та підтвердженим пробігом сто вісімдесят три тисячі. Як ми бачили, весь в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкраса. Е, в такому симпатичному чорному кольорі. По салону салон, е, в дуже гарному стані, є в нас кондиціонер, мультикермо, мультимедіа з підтримкою Bluetooth та A U X, е, два комплекти, е, резини на легкосплавних дисках. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.